Або ідеально, або ніяк. Якщо така стратегія тобі знайома, і ти відкладаєш свої проекти, ідеї, соцмережі на потім, бо поки ти не можеш робити їх ідеально, тоді це відео саме для тебе. Мене звати Оля Могильна, я професійний коуч, і вже понад чотири роки я допомагаю людям втілювати їх ідеї, реалізовуватися, втілювати їх потенціал завдяки тому, що вони стають впевненими в собі, вірять в свої сили і готові діяти, навіть якщо страшно. Поїхали! Сьогодні будемо говорити про перфекціонізм і як він насправді нас блокує і заважає рухатися до своїх цілей. Тема перфекціонізму насправді дуже близька мені, тому що час від часу на різних моментах, відрізках свого життя я стикаюся з бажанням робити все ідеально. І кожного разу, коли я йду в якісь нові виклики для себе, я відразу бачу, що мене стримує мій перфекціонізм. Та, на щастя, я навчилася з ним працювати, і сьогодні розповім вам, як це робити. Я пам'ятаю, коли я знімала перші розмовні сторіс, і наскільки це важко було, бо я вже бачила, як інші знімають, я мала уявлення, як це має виглядати красиво, і я не могла повторити з першого разу, з першого дублю, так, як роблять інші. Професійно, класно, з першого дублю, впевнено і красиво. І в мене це займало дуже багато часу. Це виглядало невпевнено, стрьомно. І насправді, я коли знімала, мені потім не подобався результат, що я зняла. І я думала, що я не хочу це публікувати, я не готова це показувати іншим людям. Те саме потім повторювалось, коли я знімала Reels. Як довго я відкладала це, не могла наважитися, відтягувала до останнього моменту і хвилювалася. Все це через перфекціонізм. Завдяки тому, що я пропрацювала свій перфекціонізм в ті моменти життя, зараз я проводжу публічні виступи, я є спікером і тренером, я виступаю для українських компаній, я проводжу власні курси. І це все стало можливим завдяки тому, що колись давно я переборола цей перфекціонізм і дозволила собі робити не ідеально. Давайте сьогодні розповім, що ж мені допомогло. Справді, більшість з нас звикло думати, що перфекціонізм – це щось класне, це прагнення до високих стандартів. Якщо людина перфекціоніст, то це означає, що вона класна і відповідальна людина. І насправді це така пастка, бо через перфекціонізм насправді що відбувається? Ми відкладаємо свої справи на потім. Ми боїмося і ми відтягуємо до останнього моменту. Ми не можемо наважитись, тому що страшно, бо насправді перфекціонізм – це не про високі ідеали. Насправді перфекціонізм – це про те, що ми боїмося зробити не ідеально. І як наслідок отримати критику, або не отримати схвалення, якого так всім хочеться, або виглядати смішною, чи дурною, чи не ідеальною. І насправді перфекціонізм дорівнює страх.
І коли ми собі говоримо або ідеально, або ніяк, то в більшості випадків це насправді ніяк. Ми не реалізуємо себе, ми не втілюємо свої ідеї, ми не проявляємося в соцмережах, ми не озвучуємо свої ідеї на роботі, ми не просуваємо себе по кар'єрним сходинкам, бо ми відчуваємо, що ми поки не ідеальні. Звідки береться перфекціонізм? По-перше, з дитинства, коли ми навчаємося в дитинстві, що коли я зроблю класно, гарно, красиво, мене будуть хвалити. Якщо я роблю добре, чудово, я отримую високі оцінки. Мама щаслива, тато щасливий, всі задоволені. І я отримую схвалення, і я відчуваю, що мене люблять. І колись в дитинстві для того, щоб отримати похвалу, любов і схвалення, потрібно було робити все ідеально, на високому рівні, отримувати високі бали. Можливо, когось в дитинстві сварили за помилки, сварили за погані оцінки, або казали, що а чого в тебе там дев'ять, а не десять, чого в тебе десять, а не дванадцять, а скільки у інших дітей балів, а чого в тебе так? І в людини в дитинстві формується ось ця звичка, що треба робити класно, тоді мене будуть хвалити. Бо якщо я роблю недостатньо добре, мене починають порівнювати з іншими людьми, десь мене починають засуджувати, сварити, когось, можливо, били. І це все сформувалося в дитинстві. Але класна новина в тому, що ми вже з вами зараз не діти. Ми не можемо вплинути на те, що було в дитинстві. Ми не можемо повернутися туди і змінити щось. Але ми можемо змінювати тут і зараз, бо ми з вами дорослі люди, які можуть бути відповідальні за свої реакції, які можуть зараз змінити своє мислення, своє ставлення до помилок, своє ставлення до того, чи варто робити ідеально. Але також перфекціонізм – це не тільки з дитинства. Це і зараз ми бачимо себе і порівнюємо себе з іншими людьми. Ми бачимо, що хтось успішніший, хтось класно записує відео, хтось сміливіше проявляється на роботі. І ми починаємо себе зрівнювати і бачити такий вау, топ рівень, вау, вона така впевнена, вона така крута, яскрава, а я поки не така. І поки я не така, я не можу собі дозволити робити те, що вона робить. Розумієте? І з'являється думка, що я поки не готова, мене недостатньо. То, те, яка я зараз, я недостатня. Мені потрібно відкладати на потім, мені потрібно йти вчитися, йти читати ще сто-п'ятсот книжок, поки я не відчую готовність. Бо перфекціонізм напряму веде нас до прокрастинації, до того, що ми відкладаємо на потім те, що можемо робити вже зараз. Бо нас уже тут і зараз достатньо насправді. За дослідженнями, перфекціонізм є причиною прокрастинації у двадцяти відсотках випадків. Тобто двадцять відсотків людей відкладають на потім саме через страх зробити не ідеально. Третя причина перфекціонізму – це страх помилятися. І тут знову така пастка, бо коли ми уявляємо свої проекти, ідеї, соцмережі в голові, У нас в голові вже є ідеальний план, як все має виглядати, як все має відбуватися. І в голові це нереальна, але ідеальна, красива картинка. І людині насправді страшно, що те, що вона собі малює в голові, і те, що вона собі уявляє, воно буде не так в житті. І людина відкладає цей момент дії, втілення, реалізації для того, щоб не стикатися з неприємними відчуттями, коли очікування не співпадають з реальністю. Четверта причина перфекціонізму – це синдром самозванця. Синдром самозванця, коли ви вважаєте, що ви ще недостатні для того, щоб діяти, недостатньо розумні, недостатньо впевнені, недостатньо красиві і ідеальні. І тому ось це відчуття недо стримує і веде до прокрастинації. І п'ята причина – це соціальний тиск. Я зараз говорю про соцмережі. Коли ми порівнюємо себе з іншими людьми в інтернеті і бачимо успішний успіх, і бачимо, що ми взагалі не дотягуємо до цього успішного успіху. Але тут важливо розуміти, що те, що люди транслюють в соцмережах, це лише частинка їхнього життя, це лише хайлайти, такі найяскравіші події, найуспішніші успіхи. Але це викривлена картинка, тому що ми насправді не бачимо повної картини. Ми не бачимо, скільки часу, зусиль, грошей, сліз, розчарувань людина вклала в своє досягнення. Людина нам показує уже фінальний результат, коли уже все вийшло. І ми не бачимо всі ті моменти, коли у неї не виходило, були сумніви, був перфекціонізм, синдром самозванця і так далі. Як проявляється перфекціонізм, зараз ви впізнаєте себе. Ми вже проговорили про те, що установка перфекціоністів – це або ідеально, або поки ніяк не роблю. І основний признак перфекціонізму – те, що людина постійно відкладає свої дії, свої кроки, бо поки вона ще не готова, поки вона ще не може показати це світові. Ще одна ознака перфекціонізму – це коли людина постійно знаходиться в планах. Вона планує, уявляє, пише план, обіцяє собі втілювати цей план, але ніяк не починає. Тобто людина ходить довкола, робить будь-які дії, але вони ніяк не пов'язані з її ідеєю, з її проектом. Ще одна ознака перфекціоністів – це те, що вони не радіють своїм результатам. Коли людина з перфекціонізмом починає діяти, вона може робити якісь кроки, вона може їх втілювати. В результаті, коли вона нарешті зробила те, що вона дуже довго відкладала, місяцями, а то й роками, коли вона це зробить, вона дивиться на результат, і він їй не подобається, тому що завищені очікування були. Вона дивиться на цей результат і починає критикувати результат, себе, знецінювати все, що вона зробила, знецінювати те, що у неї вийшло. І на цій нотці самокритики вона стає пригніченою, стає складно, і як результат вона не задоволена тим, що вона робила, вона попадає в емоційну яму, і далі їй ще важче почати діяти, бо вона вже в емоційній ямі. Вона завмирає знову, І знову переходить в стадію очікування, відкладання, планування. Людина з перфекціонізмом постійно сумнівається в собі і в своїй цінності. І, як ми говорили вже, порівнює себе з іншими людьми. Я не така успішна, як вона, я не така реалізована, я не така впевнена, я не така швидка, я не так швидко думаю, я не так вмію аналізувати. Тобто постійне недооцінення себе, людина не бачить своїх сильних сторін, а постійно порівнює свої слабкі сторони з сильними сторонами інших людей. І це несправедливо. Як наслідок перфекціонізму, людина знаходиться в тривозі, почутті провини, бо вона знає, що вона могла би вже щось робити, але постійно відкладає. Людина критикує себе, втрачає радість від життя і знаходиться насправді в пригніченому стані. Бо коли людина постійно думає, що я недостатня, уявіть, наскільки це складно і морально з цим бути. Я вам розповім, що особисто мені допомогло пропрацювати свій перфекціонізм і почати діяти, втілювати свої ідеї і привело мене до тієї точки в житті, де я є зараз, де я виступаю спікером, працюю з класними компаніями, є тренером, проводжу свої навчання і курси, і допомагаю людям. І все це завдяки тому, що колись я дозволила собі робити не ідеально. І допомогла мені версія один нуль. Зараз поясню, про що я. Цей принцип взятий із сфери ай ті. Так, колись була перша версія програмного забезпечення iOS. Версія один нуль. Зараз яка у вас версія в телефоні? Можете подивитись. вісімнадцять крапка один, двадцять крапка два, в кого яка версія в телефоні зараз встановлена. Все це почалось колись багато років тому з версії один нуль. І через багато років вони поліпшують кожного року, вносять оновлення, покращення, все, щоб краще працювало ще швидше. І все це можливо тільки тому, що колись була зроблена недосконала версія один нуль. Цей принцип допоміг мені. В той момент, коли я знімала свої перші сторіс, я сказала собі: Оля, ти зараз знімаєш версію один нуль. І так, сьогодні ти знімаєш так, як ти можеш знімати сьогодні. І говориш ти сьогодні так, як ти можеш говорити сьогодні. На сьогодні це твій максимум. І ти маєш його зробити, бо це твоя версія один нуль, щоб ти побачила, а що тобі далі покращувати, щоб ти мала що покращувати. Поки ми не діємо і поки ми не показуємо в світ те, що ми маємо, ми не можемо нічого вдосконалювати. Все у нас в голові знаходиться. Пам'ятаєте, в голові все дуже класно виглядає, ідеально і красиво. Але коли ми втілюємо це в життя, ми бачимо, що в житті не все виходить відразу, не все виходить з першого разу. І ідеально з першого разу не буде ніколи. Але щоб втілити те, що ви хочете, зробити те, що вам важливо зробити, вам потрібно почати робити версію один нуль. І це той дозвіл собі робити не ідеально. Цей дозвіл зізнатися собі, що так, я не робот, я не ідеальна людина, я не можу робити перший раз свій Ідеально і з першого разу. І я люблю своїм клієнтам говорити таку аналогію, що коли ми вимагаємо від себе робити ідеально з першого разу, це так, ніби ми приходимо на урок англійської мови, на свій перший урок з англійської мови і вимагаємо від себе вже суперкласного рівня володіння. Розумієте? Це нелогічно і це несправедливо по відношенню до себе, бо ми приходимо на урок, щоб вчитися. Так само і в житті. Для того, щоб досягнути класного рівня, нам потрібно почати з початкового рівня, з першої сходинки, з першої версії один нуль. І якщо це відео сьогодні тебе підтримало і надихнуло, постав лайк, не забудь, це дуже важливо, постав дзвоника, напиши коментар. В описі до відео ти знайдеш посилання на мої соцмережі і матеріали, які допоможуть тобі відчувати себе впевнено, сміливо і реалізовувати той потенціал, який всередині тебе є.